Так, друзья, всем привет! Сегодня начали культивировать. Друга культивація. Бо вже пішло зелене таке братися, ну. Воно видно. Не сильно, но видно, що бур'ян уже пішов, бо в нас пішла жара. Вдвоєм культивіруємо. Зробив на оцьому культиваторі борони. Зробили на днях були, то що борозду оставляв. Ну, короче, бугор. Підстукали там, підварили, щоб вона трохи в сторону була. Ну, нормально. Бомба йде. Тут таке темне, то що тут горіла вся балка. І в нас трохи загорілось було пшениці. Ну, як пшениці, стерні. Ну, небагато тут такий клаптик був вигорів. А так, діло йде. Тут по пшениці перед цим культивірували там по подсолнуху 2 гектара. Ну, нормально. Подивимося, що воно буде. Так, одною рукою невдобно. Отак ми розворачуємося. Стекла грязнуваті, ну, то таке. Тоді отако плаваюче. І поїхали. Зараз опуститься і тоді скидаю з плаваючого. Та нормально, глибоченько йде. По трактору важкувато цьому. Той новий тяне легко. А цей вже трохи, да. Ну нічого. Ну а так, потихеньку, потихеньку закультивіруємо і тоді, я не знаю вже в яких числах в маю будемо сіяти подсолнух. Головне, щоб дощ пішов, бо ну, земля влажна. Нормально, бо в нас пролили були дощі. Бо ми завжди робимо три культивації. Ну, третя це вже ну, побризкали, закультивірували і посіяли. Оце третя там культивація. Ну, а так непогано виходить. Як було, як є. Діло йде.
Потихеньку і потихеньку. Ну, зараз закультивіруємо, тут будемо края розходити, включусь теж, покажу, що воно і як. Так, закончили вже цей кусочок. Зараз вниз спускаємося. Отак получилося. Непогано. Зараз заїдемо ще на один кусок. Тоже підзніму, покажу, що воно і як. І як йде. Тут ось непогано. І отак от ось получилося. Щас скинемо. Така тут у нас травичка. Це ж згоріло толока. Ну, непогано. Трошки підстукав туди, щоб закривало бугор. Ну, а так вроді би робить. Зараз складаємося і переїжджаємо ще там на один кусок. Ну, там уже включусь, покажу. Так, переїхали на другий тут кусок. 9 гектар. Вже небагато осталося, це ми все пройшли вже. Вже ви, ну як, 5 часов. Ну, потихеньку культивіруємо. Видно, бачите, зелененьке. Ну, якраз нормально. Зараз ми його зріжемо і все. Ну, а так, діло йде. Не швидко. Ходимо 8 кілометрів.
Один за одним. І легше на краях розворачуватися, не треба брати. Бок так, а по прямой і пішов і пішов. Пшениця он, що ми бризкали. Не гріється, все нормально. 90 держе. Якраз чітко, він ще не здоровий, не сильно малий. Зараз зріжемо і все. Вот такі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.